Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна, кандидат економічних наук, доцент. До вашої уваги пропоную дисципліну маркетингова товарна політика. Важливою умовою ефективної виробничої економічної діяльності підприємства є успішна товарна політика, зорієнтована на задоволення конкретних потреб споживачів. В основі цієї політики лежить концепція створення товарів ринкової новизни. Основними завданнями товарної політики є створення такого товару чи послуг і таке управління ними, щоб інші елементи маркетингової діяльності або були не потрібні взагалі, або ж використовувалися мінімально, як допоміжні для досягнення поставленої фірмою цілей. Метою дисципліни є формування системи знань і набуття навичок щодо маркетингових методів і процесів планування продукту, принципів оптимізації товарної політики та розробка товарної ринкової новизни. Основними цілями дисципліни є вивчення теоретичної основи, набуття уміння навичок опановувати методологічним апаратом, практичними вміннями і навичками розв'язувати завдання, виконувати відповідні функції, опановувати системи методів та інструментів підвищення ефективності управління планування і розробки продуктів, упаковки товарної марки. В умовах розвитку ринкових відносин підвищується актуальність маркетингової товарної політики, що обумовлено посиленням ролі соціальної політики підприємства, значущості його матеріального активу та необхідності орієнтації на вимоги та потреби цільових ринків. Сутність маркетингової товарної політики полягає у визначенні і підтримці оптимальної номенклатури товарів. До неї входять такі товари, які мають попит і успішно реалізуються на ринку, які потребують модифікування відповідно до вимог споживачів, які потрібно зняти з виробництва через невідповідність вимогам покупців. Важливою умовою підтримки оптимальної маркетингової політики є дотримання процедури аналізу і прийняття рішень. У вирішенні завдань товарної політики на різних господарських рівнях потрібен стратегічний підхід, тобто курс, який розрахований на перспективу і передбачає вирішення принципових завдань. Одним із центральних завдань товарної політики є збереження та розвиток підприємств як соціально-економічної системи. Зважаючи на це, цілі підприємства можна поділити на три найбільш суттєві: заміщення ресурсів, забезпечення гарантій збереження підприємства та створення умов для збільшення виробництва.
Компетентності фахівців з маркетингової політики можуть бути як здатність планування і впровадження ефективної маркетингової діяльності, критично аналізувати і узагальнювати положення предметної області та здатність логічно і послідовно відтворювати отримані знання. Отже, маркетингова товарна політика – це комплекс заходів, у межах яких один чи декілька товарів використовуються як основні інструменти виробничо-збутової діяльності фірми. Вітаю у світі маркетингу! Вдалого навчання!